Солідно. Сьогодні погода. Супер просто. Ну вітер. Конкретний, передавали, що буде сильний вітер. От і намаєш. О.
Три тисячі гривень тільки на горі.
Екстрім тур. А, оце круто.
Оце круто. Ноги не вбиваєш, кайфуєш.
Як бачите, написаний камінь маршрутом, як ми йдемо, навіть теж джип-тури організовують. Тобто ми йдемо сьогодні досить лайтовим маршрутом. Написаний камінь піднімаємося. Дорога така, що можливо проїхати навіть своїм авто, якщо вам не шкода грошей на ремонт потім. <laughs> От погода сьогодні. Передавало двадцять градусів. Вітряно, я не знаю, чи мене чути, але потім почуєте. Піднімаємося. Компанія наша з тридцять людей. З Франківська сюди доїхали за нецілих три години. Ось так розтягнулися ми. Маршрут от звідти і аж до гори так тягнеться. Вітер, вітер передавали, що будуть пориви, так і є. десять-дванадцять метрів на секунду. О?
Ну?
Дюке? А вам зять не нужен? Тут ще йде одна. А вона йде по маршруту нашому. Ти куди? В бік чи куди? Ти стоїш, дивишся? Ну дякую, що пропускаєте мене. Вельми шановна. Я вас люблю, обнімаю, цілую, але не можу, бо коронавірус. Чекай, бо дасть тобі зараз добре. Ось таке по маршруту. Вельми шановні дівчата. Люблячі.
А ми, кентафурики, разом з вами йдемо маршрутом. Продовжуємо йти.
Маршрут дуже красивий, дуже цікавий і дуже легкий.
Так думаєш?
Ну так.
Це так зараз тобі здається, чи ти взагалі думаєш, він легкий буде?
Ну, мені здається, що він мені вогонь. Я не далі не змучився.
Так це лише початок, Богдан. Це лише початок, перших якихось п'ятсот метрів пройшли. Ну подивимося, може.
Подивимося, що далі буде.
Може дійсно. Богдану сподобається. Богдан, до речі, другий раз в горах. Як то кажуть, я його <laughs> заставив перший раз піти. Він зрозумів, що це таке.
І знов захотів.
І захотів, реально, вони гори такі приваблюють. І дуже цей, давай тут вбіг. Вони дуже притягують до себе. А зараз ще осінь на вулиці. Барви лісу осінні. Неймовірно красиві. Ну зараз так ми досить далеко йдемо від лісу основного. Але барви дуже такі кольорові, багряно, жовті, красиві. Ну не передати, камера, напевно, цього не передасть. Це треба вживу приїхати, поки ще останні дні якогось тепла.
Угу.
Бо надалі передають, дивлюсь, дощі, сніг уже в горах де-не-де з'явився, тому, тому дивіться самі. Ось там можна побачити багряний ліс. Дивіться, які листки дерев. Ну, супер.
А там впереді можна побачити океан.
Ну, то не буде видно, то дуже далеко до нього. Коли їдеш на поїзді до Рахова, проїжджаючи вже по Карпатам і дивишся у вікно на гори, кидається в очі правильна пірамідальна геометрія деяких вершин. Зверніть на це увагу, друзі, якщо будете в горах. За природних процесів утворитись вони не могли, тому що діють певні сили, які формують сферичні об'єми. Є припущення, що це давні сакральні піраміди, що формують енергетичний потік на землю. Тому до тих е, гір тягнуться люди, щоб насититись і почерпнути нову енергію життя. Насправді так воно і є. Чому ми сьогодні поїхали в цей похід? Тому що більшість людей, які відважились на цей похід, він, в принципі, не є складний маршрут, захотіли просто попасти на ці місця сили. Місця сили, які прикрашають Україну. Тому до тих гір тягнуться люди. Відпочинок у горах один із найкращих. Насправді, для мене гори – це любов. Можливо, тому в Карпатах по одній із версій поселення людей виникли дуже давно, більше ста тисяч років тому. Легенди розказують, що то були велетні і звали їх Карпами. Ну, таке було поселення людей. Вони були могутніми воїнами і підкорили весь світ. А керував ними верховний жрець. Коли він помер, на його могилу поставили величезну кам'яну брилу, завбільшки з будинок з давніми е, письменами.
Гори дістали назву Карпат, а камінь став писаний. От куди ми сьогодні і піднімаємося. Ця земля і досі насичує людей енергією і силою, відкриває деяким людям надлюдські можливості, про які вони навіть і не здогадувалися. Писаний камінь, як кажуть, має здатність зцілювати, наділяти людину енергією, благополуччям і достатком. В навколишніх селах народжувались потужні люди, деякі з них мали талант зцілювати. Недалеко, наприклад, народився Михайло Нечай у селі Верхній Ясень. У Бухівцях жила відома всьому краю годярка, яка зцілювала від укусів гадюк. На вершині писаного каменю, як вважають деякі вчені, проводилися древні магічні ритуали, тобто були язичницьке капище. Однак про це згодом. Ось так, вісімсот метрів, і ми на вершині писаного каменю. Далеко можна побачити церкву. Як вона тут зроблена, невідомо. Тож уявіть, вже понад тисячу метрів ми піднялися. Просто супер. Ну, вітер неймовірний. двадцять метрів за секунду. Ось так ідемо. Розділилась група, досить сильно розтягнулася. Але гід наш сказав, що е, це, що ви йдіть, я вас дожену. Будете мати там просто більше часу полазити по самому каменю. А камінь зараз побачите, не будемо зап'ять наперед. По дорозі є сироварня, де готують справжній карпатський сир. Можна дуже смачно поласувати, але вітер такий ж нас підганяє, що ми прямуємо далі, не зупиняючи. Зайшли вон такий ліс, і вже є певні якісь умовні позначення, тому що ми йшли до цього моменту, і тут взагалі не було ніяких позначень. Тут такі вже каменюки, майже як прям горгани похожі, починаються. Хоча не знаю, чим це все завершиться. Ще триста метрів. От є позначка, зелений маршрут. І йдемо, бо не знаю, на початку практично нічого не було. Просто була дорога, хребет і усе. Тому навіть не знаю, чим вас порадувати. Писаний камінь – одне з найвідоміших і наймістичніших місць у Гуцульських Карпатах. Це група мальовничих скель Ямненського пісковика, з якого видно всі горби довкола. Це величезні брили пісковика загальною довжиною дев'яносто вісім метрів, що простягаються з північного заходу аж на південний схід, де завершується найбільшою тридцятишестиметровою плоскою платформою висотою двадцять-тридцять метрів і шириною п'ять метрів. Зі східного боку розкидано десятки менших каменів, які ви бачите у відео, а ми вже на писаному камені. Верх каменів утворює горизонтальну площину. Перші згадки про писаний камінь дійшли до нас ще в тисяча сімсот п'ятдесят восьмих приблизно, тисяча сімсот шістдесятих роках.
У зв'язку із гострим конфліктом, що виник на ґрунті розмежування земельної власності Дідушицьких і Потоцьких. Надіслана польським королем Августом третім урядова комісія вивчала спірні межові території і залишила їхній опис, а також чимало документів, що містяться в актах гродських і земських. Прописаний камінь згадується вже кілька разів. Свою назву камінь одержав від карбів, петрогліфів, найдавніших з яких походить з часів ще Київської Русі. За деякими припущеннями, у минулому на скелях було язичницьке капище, про що я вже й говорив. Що, про що це свідчить? Що залишками цього капища вважають дев'ять круглих виємок чаш, які вироблені в камені. На внутрішніх стінках окремих заглиблень збереглися виразені е, сліди, видовбані якимось гострим предметом. Дно деяких з них має ознаки випаленого каменю. Поміж чашами і довкола них є понад тридцять символічних малюнків петрогліфів, на які ми зараз піднімемося і вам детально все покажемо. На писаному камені виявлено петрогліфічний сакрально-ритуальний комплекс. Він включає в себе три стели, на яких подано трьохярусну вертикальну структуру світу, ритуальний центр святилища, а також жертовник на найвищій частині платформи у вигляді лунок з чіткою системою східних і західних зливних рівчаків, що корелюються з петрогліфічним зображенням на нижніх бокових плитах. Південно-східна частина кам'яної гряди концентрує знаки і образи, що вказують на пошанування неолітично-енеолітичної великої богині. Північно-західна гряда скель, зокрема грот, камінь-трикутник, що символізує землю, гору, пов'язана з божеством землі підземного світу. Розташування окремих елементів пам'ятки вказує на її зв'язок з літнім сонцестоянням. На стелі знаків поверхні платформи в її бокових плитах виявлено індоєвропейську, язичницьку і християнську символіку, що це дуже-дуже круто. Крім цих артефактних доказів, того, що скеля кам'яна і створена і названа як писаний камінь, була язичницьким святилищем наших пращурів. Можна навести ряд інших аргументів стосовно цього феномену збереженості віри у магічну силу цієї кам'яної скелі, яка встановлює зв'язок людини з Богом, притаманним синкретичному світогляду гуцулів, що поєднує в собі залишки язичництва із новочасним християнством. В гуцулів збереглося давне повір'я, що якщо доторкнутися до скелі писаного каменю руками та чолом і згадати життєво важливе позитивне бажання, то воно швидше здійсниться. Існує також легенда про те, що між двома кам'яними плитами писаного каменя ватажок гуцульських опришків Олекса Довбуш заховав найцінніші скарби Гуцульщини – трембіту, бартку і кріс. Важливим є також дивна живучість гуцульського повір'я: якщо скаламутити воду в цих чашах, то піде дощ або град. Ну, ми вже кілька разів і каламутили, і, і чекали, так і дощу не було. Слід звернути увагу на важливий історичний факт.
Що кілька сотень років тому через Чорногірський хребет проходили транскарпатські торговлі шляхи з України в Румунію і Угорщину, тому тогочасні карпатські племена мали можливість культурного спілкування зі своїми східними і західними сусідами. Писаний камінь відвідала ціла когорта видатних діячів української культури, а саме Іван Франко, Михайло Грушевський, Михайло Коцюбинський, Гнат Хоткевич, Василь Стефаник, Ольга Кобилянська, Лук Гарматій, Петро Шекерик-Данилковський та інші. Всі вони на глибокому інтуїтивному творчому рівні відзначили благотворність енергетики цієї скелі та її давнє культове призначення. Побувавши на писаному камені, Іван Франко сказав: «Писаний камінь вернув мені сили і здоров'я». Не дивно, що такі дивакуваті скельні утворення приманюють до себе чимало уваги, разом з якою на світ народжуються все нові й нові легенди. Про одну з таких ми зараз і повідаємо вам, любі друзі-підписники. В легенді розповідається про часи, коли похід Карпатами був небезпечний. Не лише через складні погодні умови, але й через безжальних і могутніх велетнів. Однак, якось після смерті лідера гігантів, вони з часом ставали все менші й менші, через що й зовсім зникли. Про цю трагічну історію свідчить сам писаний камінь, адже кажуть, що це ніщо інше, як надгробна брила, е, тому самому ватажку велетнів, який загинув. Однак, це ще не все. Подейкують, що не всі його потомки вимерли. І десь під землею, в тісній печері, все ще сидить велетень старожил і гортає сторінки книги прийдешніх і майбутніх днів. Кожен день він читає ту книгу і вичікує час, коли знайдеться обранець, що зможе замінити його на цьому важливому пості.
Так, молодець. А йди задом, задом.
Типа задом, та він де добре?
Ну, ну, так як ти йдеш. Тепер ногу цю, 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 сюди.
Так, скажіть, чи добре став?
Добре, та фіксуй йому просто ногу та й все.
Добре, добре, добре. Цю сюди. Так.
Наступне покажи, що хай закинь йому.
Є.
Став нормально на ту ногу?
Так, так.
Ту збоку став йому, так. Тепер ту веди йому, право веди вниз йому.
Сюди.
Так. Дальше туди, так.
Да, так.
Все, віддай, дай йому місце, щоб стрибнув. Або просто, щоб було місце. Все, супер.
Там твоя мама, так?
Тепер треба полежати, бо це дуже важке відчуття.
Ну, Марік, підстрахуй мені.
Я впевнена,
А, ти знімаєш.
Що, я знімаю?
не виліз.
Я знімаю, наскільки крутий писаний камінь. Наскільки легко сюди залізти і злізти.
Ні, заліз. Зараз, зараз я мушу потриматися на тому спочатку.
Якщо би хтось думав, що це все дуже легко.
Опа. Два.
Все, дякую, а дай нам тому саме червоненьке.
Зато краєвиди неймовірні.
Так.
Заради них варто сюди залізти.
А далі?
Ну, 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 так.
О.
Пропускаєте. Ну і все, супер.
О, все, дякую.
Там ще хтось є?
Є!
Ні, ще є, ще є, ще. Двоє або й троє. Троє.
Ось так.
Ще троє точно я можу.
Де ви таке ще побачите? Люди їдять, а тут сходять з розуму.
То не так страшно, реально, як виглядає.
Ще комусь треба допомогти тут?
Щоб ви розуміли, кентафуріки. Це ззаді мене. Зараз я вам покажу детальніше. Оце все ззаді мене. Це здоровий великий комплекс, який називається Писаний камінь. Люди ось там аж на горі, на горі, ми там на горі, аж на горі були, знімали для вас контент. Ось так. Неймовірно, якщо чесно.
На горі дуже сильно круто.
Краєвиди просто супер. Що кажеш?
На горі дуже сильно круто. Там дуже красиві ці, ці колодці з водою. Там багато різного чого розписаних надписів різних.
Так.
Там треба вилізти, подивитися. Так словами на камеру не, я не зможу передати. То дуже красиво там.
Ну, одним словом, треба побувати, треба сюди приїхати, відвідати. І ви цього дійсно не пожалієте, тому що маршрут реально лайтовий.
На вилізти дуже тяжко, там треба вилізти не...
У відео, у відео буде, вони побачать глядачі ж, підписники, що не так все легко, як здається, але хто реально хоче, хто реально екстремал, подолає, вилізе і насолодиться цією природою. От там люди вгорі аж вони кайфують. Уявіть, там вище ялинок, має висота двадцять метрів і видно практично всі гори, ну, які з цього рівня доступні, бо висота тільки тисяча двісті метрів над рівнем моря, всього-навсього. Але краєвиди супер. Маршрут шість кілометрів в одну сторону, повільний, плавний, два або три є торчка, затяжні такі, що треба помучитися, а, а решту все плавно. З дітьми, от наш гід взагалі з дитиною ніс цей баул такий напереді, сумка, ззаді з дитиною, ну я не знаю, ну але дійшли, уявіть собі, шість кілометрів йшли до гори, але тисяча двісті, ну ніби небагато.
Та.
Ну і він не перший рік, не перший рік ходить, точніше, в гори, тому що йому там тих тисяча двісті, боже.
Ну.
І на Говерлі був, не знаю, правда, чи з дитиною, каже, що вперше з дитиною. Тому побажаємо йому тільки удачі.
Та.
А ми їдемо далі. Тому не переключайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео, ну і все буде Україна.
А ми. Лайки. І пишіть коментарі красиві.
Так, коментарі побільше, щоб підтримати канал, друзі, обов'язково. А ми їдемо далі. Отак.
Так, коли сюди не пускали, ми мусили обходити верхом десь там якоюсь стежкою, бо тут все було загороджено.
Ого.
Ця дача, був охоронець.
А зараз яка ситуація?
Ну, ще в п'ятнадцятому році охоронець був, він, вірніше, був десь до дев'ятнадцятого року, мабуть. Е- Якось він тут нас зустрів, потім потягнув мене з собою в вагончик, щоб я з ним випив сто грам.
Е?
І після того його не стало.
А потім, потім нам відкрив хату, всім туристам показав, дозволив зайти всередину.
Угу.
Але там як було, ну, недороблено, так і воно лишилось дотепер. То вже, ну, вісім років. Тут, хто хоче туди на перила, але тут дуже обережно, то може або з тої сторони зайти.
Дача Януковича.
Тут яма.
Ага.
Зараз я... Ні, воно треба низом заходити.
Нормально.
По дошках не йдіть, можуть проламатися, туди вниз ставайте. Так. А хто хоче з другої сторони обійдіть, подивіться трошки.
Як ми робимо?
Та йдемо сюди, бо тут можна зайти на цей.
Ну. Вам знову руку подавати?
Та ні, я зараз так добіжу.
Недороблено, бо
Перероблено. <laughs>
Так, так, я оце дивлюся.
дерево дороге, дивіться, великий діаметр.
Чи двері закриті, я не розумію.
Сина Януковича, ну вона вже закинута, ніхто це не охороняє. Можете брати самі.
Приватизувати можна.
Бо вона була записана на когось там, когось прокурора.
Але бачу, що е, е, дроти йдуть, електрика тут була проведена.
Ну, вони поставили там трансформатор нижче насос, і від нього йде, але
А, від нього кинули, так? Навіть так.
краєвид на Черкаське, о, кажу, Черкаське, Черкаські леви.
Вау. Прикольно.
Ну, краєвиди гарні.
Та церква відноситься до Яворова.
Мені знаєш, що найбільше подобається, друзі?
Бачите на хребті церква?
Що це знаходиться дуже-дуже, скажімо, глибоко в нетрях лісу і ніхто не знищив.
Де мама?
Що найголовніше, не побив.
Де? Йдемо шукати маму.
Все зберігається, хоч хто би подумав.
А от мама йде.
Капець. Та? Я здивований, якщо чесно. Щодо цього питання. Що тут все на місці, навіть вікна не побиті. Ну, краєвиди неймовірні. До речі, дача пустує оця Януковича сина. Хто б хотів, можна приватизувати. В оренду здати. <laughs>
Пішли сюди, сюди йдуть.
А тепер ми піднялися на вертолітну площадку сина Януковича. Капець, а це ангар здоровий. Капець. Але це ангар здоровий.
Реально видно.
Іди заведи, поможи дівчинці. Чи хто там хлопцю.
Зараз заведе. Без акумулятора і без бензину.
Ну, а таке. Така локація серед Карпат. Це вже другий маршрут, як йти з писаного каменя назад, другою стороною. Ну, а тут капець, тут ліпше не йти. В них вистачило грошей, як то кажуть.
Нам до того дерева і ми
Потім куди? Направо, наліво? Біля дерева.
От бачите самі, про що я говорив. Жовто-багряний ліс. Майорить око. Неймовірно. От, а впереді там, де ці горбики виступають, Сокільський хребет іде. Великий. Тягнеться на одні із них, цих сокільських скель, можна піднятися. Екскурсія теж, до речі, є. Возять від мандрівочки. Наступного тижня, не знаю, правда, чи є місця, але кажуть, що наступного тижня має відбутися е, у них заїзд на цей хребет і на скелі. Ось, а тут ліс просто осінь. Ну, немо, ну неможливо навіть слова підібрати, наскільки красиво е, майорить око жовто-багряний ліс осінній. Просто насолоджуйтеся цією красою. Я не знаю, чи ви замітили, но вітер трішки втихомирився. Його вже нема так багато, як було. Не було, нема такого сильного поривами. І зараз доволі класно відчувається температура двадцять градусів. І зараз досить комфортно от в джерсі і звичайній футболці спортивній. Бо піднімались було неймовірно холодно. Не знаю, ну не передати просто. Наскільки було холодно, я вже з собою навіть дощовик взяв, думав, вдягати буду. В результаті вирішив цього не робити, бо і так було досить жарко йти підніматися. От. І зараз цих двадцять градусів досить комфортно відчувається. І я от спускаюся за, вже на основну дорогу.
Просто супер. Мені аж не віриться, що знайшовся час, можливість піднятися в гори, приїхати ще раз. Не знати, може це вже й востаннє в цьому сезоні. Але тим не менш, мені це вдалося зробити. Так що ви ще побачите приємне відео. Правда, не знати, чи в осінь, тобто чи в листопаді місяці, чи, чи вже на початку грудня. Тим не менш, вам буде приємно подивитися і насолодитися цією красою, відчути панораму, пройтися поза ту сторону екрану разом зі мною. Піднятися в гори, пройтися на, на місця сили. Ми сьогодні приїхали, до речі, на такі місця, реально місця сили, до такої сильної енергетики піднялися. Це є оця, це оцей писаний камінь і Терношорська лада. Ну, це вже буде в наступному відео, швидше за все. Але тим не менш, друзі, оба! Тим не менш, ми це зробили. От. Ну, але зараз спускаємося вже. І в другому відео, в наступному відео буде блог про а, Терношорську ладу. Швидше за все я поділю, бо бачу по гори, про, про гори, от неймовірна краса. Буде окреме відео, окремий випуск. Тому, друзі, підписуємося на канал, поширюйте відео, ставте лайки. Все буде Україна. Ми йдемо красою, свіже повітря.